Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні поговоримо про впровадження управлінського обліку для виробничих підприємств та виробників. Що потрібно розуміти на цьому етапі? Що дуже мало програмних забезпечень мають функціонал для обліку саме виробництва, оскільки це специфічний вид діяльності і е, досить складно вести облік виробництва в Excel або в блокноті, або в інших програмах, які для цього не підходять. Тобто ви, в принципі, можете обрати програму FinMap або просто Excel, але, скоріш за все, ви не отримаєте той результат, який мав би бути від комплексного управлінського обліку виробничого підприємства. Як ми працюємо з виробниками по впровадженню фінансового, управлінського, бухгалтерського обліку? Перш за все, ми дивимося на структуру бізнесу, чи це фоп, чи це юридична особа і так далі. Далі ми пропонуємо програмне рішення. Зазвичай облік виробництва класно вести в програмі BAS бухгалтерія для України, оскільки в цій програмі є весь функціонал для того, щоб зробити саме калькуляцію, можна зробити технологічну карту, можна списати матеріали, можна зробити повернення відходів з виробництва і так далі. Тобто, зазвичай ми впроваджуємо управлінський фінансовий бухгалтерський облік виробничих підприємств в програмі BAS бухгалтерії для України. Функціонал я вам покажу трішки пізніше. І так, що ми робимо далі? Для того, щоб зрозуміти, як саме відбувається технологічний процес, ми проводимо детально з вами консультацію. Розуміючи детально, що ви виробляєте, відповідно, ми можемо запропонувати та допомогти сформувати саме калькуляцію. Затвердження калькуляції насправді це важливий процес і важливий етап формування облікової політики та початкових документів для фінансово-управлінського бухгалтерського обліку. Чому я зараз узагальнюю? Тому що насправді це важливо як для бухгалтерського обліку, якщо у вас юридична особа і вам потрібно його вести, так і для просто фінансово-управлінського, якщо ви просто фоп, але ви хочете налаштувати цей облік. Перш за все, ми повинні розробити облікову політику і розуміти, в яких одиницях у вас буде випуск продукції, які саме матеріали приходять до вас на прихід, як ми будемо їх списувати і так далі. Тобто ми це все організовуємо, обговорюємо та впроваджуємо у програму. Якщо потрібно, вносимо початкові залишки, тобто потрібно провести початкову інвентаризацію ваших залишків, які є на складі, і далі ми можемо рухатись далі, оскільки залишки можуть бути як по матеріалах, так і по готовій продукції, так само по напівфабрикатах та по іншому. Тому тут дуже важливо правильно розподілити всі ваші залишки по відповідних складах та щоб ви в цьому добре орієнтувалися та щоб вам було зручно.
Також ми вносимо залишки на поточних рахунках у ваших банках, і також ми формуємо саме калькуляції та виробляємо вашу готову продукцію. Після чого відбувається відпуск готової продукції зі складу. Це може бути або за готівку, або по безготівці. За готівку це може бути по П Р Р О, тобто з використанням програмного Р Р О, або безготівково на розрахунковий рахунок в банку. Також у вас може бути саме задіяні основні засоби. І чому виробництву так важливо саме запровадити облік у обліковій програмі, тому що саме вам потрібно розуміти амортизацію основних засобів, скільки часу вони у вас будуть планово використовуватись, яка частка амортизації буде відноситися до витрат поточного періоду. І також у нас є поняття загальновиробничих витрат. Тобто у вас будуть витрати, які безпосередньо відносяться до одиниці готової продукції, а є витрати загальні, які ви несете по вашому бізнесу. І відповідно ми їх будемо відносити на дев'яносто перший рахуночок обліку. Після чого вони будуть розподілятися відповідно до бази розподілу, які ви собі за, яку ви собі сформуєте в обліковій політиці і закріпите в наказі про облікову політику. Якщо коротко, то я вам описала саме об'єм робіт по впровадженню управлінського фінансового обліку по виробничому підприємству. Звичайно, у нас на супроводі як бухгалтерському, так і управлінському, фінансовому є виробничі компанії, в яких ми відповідно відображаємо та ведемо це все у облікових програмах. Чим більше підприємство, тим більше операцій, відповідно, роботи буде по вашій компанії. Якщо вам потрібна допомога з впровадженням а, саме обліку вашої компанії, або ви вже відкрили юридичну особу і хочете вести бухгалтерський облік, оскільки ви зобов'язані це робити згідно законодавства України, і подавати фінансову звітність до статистики та до податкової, відповідно, вам обов'язково потрібно про це подбати. А якщо ви не маєте юридичної особи, а маєте просто ФОП або просто почали бізнес, вам все рівно потрібно подбати про облік, щоб розуміти, чи прибуткові ви, чи збиткові, і який взагалі у вас фінансовий результат. Саме і для цього ми формуємо та впроваджуємо облік у ваше підприємство, у вашу діяльність. Зараз я покажу детальніше інтерфейс програми БАС бухгалтерія, які саме документи потрібно буде заповнювати для того, щоб вести облік управлінський правильно. Отже, у програмі БАС бухгалтерія для України в нас є саме інтерфейс та вкладки, які допоможуть відображати облік виробництва. І саме є вкладка виробництва, в якій ми можемо зробити наступні документи. Вимога накладна – це запит на постачання матеріалів зі складу у виробництво. Звіт виробництва за зміну фіксує, скільки виробленої готової продукції у вас, відповідно, виробляється за день. Надання виробничих послуг може бути, якщо ви надаєте послуги, і також у нас може бути переробка, і у нас може бути інші документи, до прикладу, додаткові звіти по виробництву. Передача сировини в переробку, надходження з переробки. І згідно специфіки вашої діяльності ми будемо формувати ті чи інші бухгалтерські облікові документи. Але зазвичай ми можемо використати вимогу накладну, додати список матеріалів, які необхідно для того, щоб виробити дану продукцію, обрати склад, з якого ми будемо цю продукцію обирати. І після чого, коли ми це зробимо, ми можемо далі випустити готову продукцію за допомогою звіта виробництва за зміну. Тут у нас вже буде готова продукція, яку ми випускаємо. Тобто, до прикладу, стіл дерев'яний. Тут ми можемо поставити галочку «Списувати матеріали чи ні». Можна списувати матеріали саме в документі звіт виробництва за зміну, або можна списувати документи за допомогою накладної вимоги. Вона теж робить списання матеріалів зі складу. Тобто це така опція додаткова. Після чого у нас буде випуск готової продукції, яка буде відповідно на рахунках обліку. Також переваги програми БАС бухгалтерія для України, що вона дає повний спектр аналітики для керівника. Ви можете побачити доходи та витрати бізнесу, аналіз грошових коштів на рахунках, куди ви витрачали їх, на що саме, заборгованість покупців по, по термінах боргу і так далі. Насправді, програма БАС бухгалтерія дуже зручна та комфортна в користуванні для впровадження обліку. Якщо вам потрібна допомога з впровадженням обліку, звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант». Ми обов'язково вам у цьому допоможемо. Я сподіваюся, відео було для вас корисним і я показала ази впровадження управлінського фінансового обліку у програмі БАС бухгалтерія для України, а детальніше ми з вами розглянемо це вже і обговоримо на індивідуальній консультації або впровадженні супроводу. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-консультант. До побачення!